Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. Ще трошечки вам осінніх троянд. Це вже останнє цвітіння. Як ви знаєте, троянди за літо декілька разів квітують. Коли їх зрізаєш, вони знов викидають свої бутони і квітують. А це вже останні в цьому році квіточки. Ще одна красуня. Зараз в неї залишились поодинокі бутони, а коли вона квітує на початку літа, то в неї прямо такими гронками висять квіти. Навіть важко її втримати, і вона ці гронки нахиляє, гілочки. Ось така набита, гарна краса. Теж уже завершує своє цвітіння. Це яскрава така трояндочка. Теж люблю дуже цей колір в трояндах. Такі бутони. В цьому році троянди хворіли, листочки жовтіють, деякі прийшлося зрізати. Ось така краса. Я вам показую тільки квіточки, але в мене є і помідори, і перчик. Бачите, сьогодні двадцять перше вересня. І в мене ще оцей міцний такий кущик зелений. Взагалі вже помідори всі пожовкли, всі вже їх повикидали. А в мене ось цей сам виріс із зернинки, кущик цей. От, і доволі такий міцний. Домашні помідори. Також є такий ось перчик. Теж уже все відходить. Але бачите, ще й жовтенькі, ну тільки такі вони маленькі зовсім. І зелені, і жовті, і червоні. Ось такий величенький. От.
Така краса. І ось іще залишки літа, така троянда. Два однакових кущика. Зараз покажу другий. Ось такий самий другий. Бачите, як відрізняється квіточка, яка вже відкрилась. І то це квітіння вже останнє. Вона на початку прям такими бокальчиками квітла. А зараз вже такі літні залишки. Ось така краса. Ну і підемо про орхідейки розмовляти і дивитись. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд таких лігатоподібних орхідей. А, але в мене вже деякі повідквітали, ну там назву я знаю. А ці е, орхідейки я вам в минулих відео показувала, мені писали, що ось це, наприклад, сіпарі, сапаріта. От, написали. А дехто написав, що е, лігато. Ну, лігато в мене є. Ось хочу показати, зрівняти вам. Це літнє цвітіння, вона стоїть на віконечку, то лігато ось. Ось така вона. Три квіточки вона має. От. І вони відрізняються. Не можна сказати, що прям дуже, але ж бачите, різниця є. От. Іноді мені здається, що це розета. Але я не знаю, яка розета. Тільки по фото дивлюсь, але ж в інтернеті фото всі такі різні. От, ну, наче в неї така яскрава губка дуже, якщо я не помиляюсь. А таких орхідейок, ось дивіться, в мене дві. І вони, ось ця друга, вона більше такого до рожевого кольору ніжного.
Ця ось, якщо їх дві, ну це нова квіточка, вона трошечки темніша, ця світліша. Але якщо взяти цю і ось цю, то вони схожі. Вам теж так здається, що це одна і та? Я думаю, що так. І в них розеточки, бачите, круглі листочки такі. Розеточки невеликі, а листочки такі кругленькі. І ось кобріон, як мені теж написали. Тут трошки світліші, а новенькі вони мають більш такий темний колір, насиченіший. Бачите, дві квіточки і така різниця в них. Ось іще легато. І сапоріта, як мені писали. Так. Ось така краса. Ну, на цьому все. Буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Пишіть, коментуйте. А ще хотіла запитати, як ви доглядаєте свої квіти в закритій системі? Напишіть, будь ласка, чи ви водичку залишаєте там, чи ні, бо в мене ще досвіду немає в закритій системі, але ж хочу я поступово деякі свої квіточки переводити на закриту систему. І мені цікаво, чи водички ви, наприклад, на третю частину наливаєте, залишаєте на декілька хвилин і потім зливаєте, або ж по краю трішечки проливаєте, і так вона у вас там залишається, поки орхідейка не вип'є. Як зручніше, як орхідейкам більш подобається. Якщо хтось має такий досвід, то напишіть, будь ласка. З підлітками в закритій системі я вже подружилася, і вони в мене ростуть в невеличких скляних стаканчиках, особливо ті, які в розмірі один і сім, то там я знаю, як доглядати. Я наливаю водичку на декілька хвилин і потім її всю зливаю. Але ж там ємність така невелика, і тому там простіше. А ось уже коли в таких горшечках величеньких, то щоб корінці не загнивали, розкажіть, як ви доглядаєте. Поділіться. На все вам добре. Ще раз вам дякую. Дякую за коментарі. Дякую, що пишете. Підписуйтесь. Гарного вам дня і до побачення!